Ого, ого, ого.
КПП є поліції. КП через 2 кілометри КПП поліції. Більше, через 3. І перед КП на трасі направо піде.
Хорошо, дякую.
Бо траса Київ-Чоп піде прямо, ви побачите, там поліція буде писати, і звернете легесенько.
Там має бути
Так. І звернете легесенько направо.
Добрий день. Що тут відбувається?
Чи де?
Ну, тут, на даній ділянці дороги.
Доброго дня.
Добрий день. А що відбувається?
Кажу, ми з вами знайомі вроді.
Серйозно?
Та десь пересікались. Так.
Де?
Я ж не можу згадати. Знаю вас візуально.
Візуально знаєте десь?
Так.
Може, десь бачили?
Та й неодноразово.
Де?
А нічого не трапило. А чому мало трапилося?
Я не знаю, я бачив, купа машин зупинених.
Ні, а ми купа не зупиняли машини. Ми зупиняли Так.
А ви стрийські?
Ще раз. Як крякнув?
Добрий день.
Добре. Що, порядок? Будьте уважніші.
А що вас хотіли?
Тільки їхав, воно зразу тільки крякнули, чому і спинили.
А за що? Що казали?
Що не уважні.
А в чому неуважність?
Ні, та виїжджав за цей, за полосу на
Ні, не.
За що, за що?
От поїхав, от вони сказали, що не уважні.
А на що ви їм документи даєте?
Перевірили документи, порядок. Зауважень немає.
<laughs> Де поговоримо? Ви другий раз документи в руки їм не давайте. Не можна їм давати, бо заберуть і поїдуть.
Хлопці, є чого?
Я перепрошую, а вас зупиняли?
Ні, ми попередньо зупинили того, бо він попередньо.
Вас зупиняли вони? Зупиняли? А що хотіли?
Ремінь.
І штраф виписали?
А за що штраф?
Я перепрошую. А перепаркуйте, будь ласка, нормально автомобіль, я з вами хочу поспілкуватися, якщо можна. Просто правіше станьте, добре?
А що тут відбулося? Три зупинених транспортних засоби аж.
Не три, а один.
А як один? Цей зупинений?
Нагадайте, як вас звати.
Руслан.
О, Руслан, так.
Оцього ви зупинили, от на Мерседесі Течика зупинили, цей, що поїхав.
Течик не зрозумів, що ми зупиняємо цього і тому зупинився.
Я їх перепитався, я кажу, що ви зупинили? За пасок безпеки мені сказали, то, що я був не пристебнутий. Я кажу, штраф виписали? Ні. Ну, водій з Течика мені сказав.
А не виписав?
І ще одна машина сіла. Можна посвідчення ваше службове?
Звичайно.
Ну, я не бачу.
Ну, камеру нижче, і тоді я до лиця опускаю.
А давайте так, мені чимось заборонено фіксувати?
Якщо ви попросили посвідчення водія, я показав.
Так.
Камеру не посвідчення водія службове.
Посвідчення водія я просив службове.
Камеру нижче я вам пред'являю, ви читаєте.
А мені заборонено це?
Ви можете читати, можете записати.
Дивіться, дивіться. Мені заборонено зафіксувати?
Дивіться, я вам показую, я вам показую, ну, пане Руслан, дивіться такого.
Давайте. Ну, представтесь, будь ласка. Як цього вимагає закон.
Поліцейський офіцер громади Стрийського районного управління капітан Штефанець. Згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Так.
Прошу моє службове посвідчення, будь ласка, не на камеру.
Дивіться, якщо ви здійсните...
Дивіться, ви можете собі занотувати прізвище моє, ну, будь ласка.
Дивіться, в цьому немає ніякого криміналу, навіть адмінвідповідальності. І навіть попередження немає в цьому, що я зафіксую його на...
Дивіться, берете ручку. Пане Руслан, давайте ми не будемо як кубинці, будемо говорити, один одного поважати.
Дивіться.
Я представився вам, показую службове посвідчення.
Так.
Хочете, будь ласка, листочок і ручку пишете. Штефанець Руслан Карлович, номер жетона на видному місці.
Можна тепер я? Мені заборонено фіксувати на камеру чи ні?
Кажіть, що саме фіксувати на камеру?
Службове ваше посвідчення.
Саме службове моє посвідчення, я думаю, що так.
Так.
Ви хочете, я вам
А ви думаєте, чи ви конкретно знаєте?
Пане Руслан, давайте тако. Я вам пред'являю службове посвідчення. Хочете, можете взяти аркуш паперу.
Я візьму...
Якщо у вас немає, я вам дам аркуш паперу і ручку, ви списуєте.
Вас Руслан звати, так?
Так, мене теж Руслан звати.
В законі України про нас поліцію в статті 18, в третьому пункті, вказано чітко, не випускаючи його з рук, і що я маю право ознайомитися з повною інформацією, викладеною в ньому.
Дивіться.
Давайте не будемо зараз бавитися в...
Дивіться, я вам відкриваю своє службове посвідчення, прошу.
Так. Штефанець Руслан Карлович, поліцейський офіцер громади до 26.
Руслан Карлович.
Руслан Карлович, в чому проблема?
Проблем жодних нема.
А чому ви так боїтеся?
Та я не боюся.
Дивіться, коли заборонено, тоді заборонено.
Пане Руслан.
Є закон, який забороняє, наприклад, фіксувати ваше посвідчення, а його немає, не існує. А в нашій країні все, що не заборонено, все дозволено, розумієте? Коли я не порушую закон, а ви порушите його, тому вибачте, ну, чому ви не представились мені?
Я перепрошую, я теж закон не порушую. Я вам представився.
Зараз вже та, а перед...
На самому початку я представився, хто я. Ви попросили показати службове посвідчення, я вам відкрив.
І в третьому пункті вказано, в третьому пункті, не випускаючи його з рук, дати можливість ознайомитися зі всією виложеною інформацією в посвідченні.
18.3, звичайно, я представив вам своє службове посвідчення. Ви ознайомились з посвідченням?
Так, що тут відбулося? Скажіть, будь ласка.
Що відбулося?
Можна ваше службове?
Дивіться. Звичайно, звісно.
Вас двоє. Зупинили три транспортних засоби. В Стрию, на об'їзній. Просто кольця намотуєте, дивлюся.
А де три? Тобто кольця на мотор?
Ну, давайте ми зараз, вас бачу, з математикою не дуже добре було в школі. Ну, Мерседес, Течик, та там гроші не ховайте, я нікому не покажу.
Ні, та тобто гроші. Ви про що?
А ви що там щось розвернулися хотіли?
Ні, я хотів планшет поставити в автомобіль.
Та зараз поставите, не переживайте. Все нормально.
Каже,
Давайте тепер з вами.
Так,
Масляник Володимир Михайлович.
Масляник Володимир Михайлович, начальник сектору. А, то ви цілий начальник? Сектору чого, якого?
Поліцейський офіцер громад. Це є нова служба, може ви чули про ту службу?
Ага. Так.
Чули?
А вас, я чув за ту службу, але в мене завжди виникає логічне запитання. А у вас лінія дороги передбачена в вашому, ну, в вашому наказі, інструкції найперше?
Як лінія дороги?
Ну, ви зараз зупинили три транспортних засоби.
Ми 3, 1.
Навіть патрульні собі такого не дозволяють робити.
1. 1. Пане Руслан, 1.
Бус, Мерседес, оцей, що був вантажний, і легкова машина.
Пане Руслан, ми зупинили, можна мені сказати?
Так, кажіть.
Зупинили один транспортний засіб, оскільки він маневрував по дорозі.
Причина зупинки яка була? Він був, ви сказали, неуважний був.
Тобто маневрував по дорозі, ну, не знаю чому, різко звертав ліво-право.
Так.
Зупинили, переконавши, що в нього порядок,
Так. Угу. А як різко можна звертати вліво-вправо на 10-тоннику?
побажали гар.
Поясніть мені, будь ласка. Ну, типу, я розумію, на Сандеро можна, на легковій, на бусі ще плюс-мінус.
А це потрібно. Як різко виляти по дорозі?
Ну, а може ями були, чи не було ям?
А де тут ям?
А, то ви тут, він тут виляв по цій дорозі, так?
Ні, він легенько вильнув по дорозі, ми його зупиняли.
А легенько вильнув. А ви всіх, хто легенько вильнув, ви всіх зупиняєте.
Як легенько вильнув?
Ну, ви кажете легенько, ну як легенько?
Ну ви дивіться, коли їде автомобіль просто прямо, так, нормально собі спокійно їде.
Так, так.
І коли їде автомобіль і
Ну.
робить маневри.
Ну, ви кажете, він легенько вильнув. Менше з тим, добре. Причина зупинки, ви перевірили документи, причини зупинки не було. Добре. Бус на четвертий. Хлопці сказали з буса, що їх зупинили за пасок безпеки.
Ні.
Я запитався, на ваш штраф виписали? Ну, ви самі сказали, їдьте, що ви стоїте. Я кажу, на ваш штраф виписали? Вони кажуть, ні, не виписали.
Дивіться, зупинився бус, бо на бусі думав, що думав, що ми, можливо, його також зупинили.
А ви зупиняли цього ну, цю вантажівку позаду ви нього їхали, так я так розумію?
Так.
Ну, тобто, якщо...
І ми позаді зупиняли, але він зупинився.
А бус звідки взявся? Якщо бус їхав попереду вантажівки, він не міг зупинитися просто так, розумієте?
Звичайно, тому що вантажівка, коли ми їхали на проблискових маячках, і вантажівка швидше прийняла, і бус так же само прийняв вправо. І тому він десь зупинився. І пасажиру я сказав, пристібайте також ремінь безпеки пасажир.
І документи їхні не перевіряли.
Чий?
З буса.
Ні, ми пішли, я залишився.
З буса не дивилися ні в права, ну, ні посвідчення, ні в реєстраційні не дивилися.
Я підійшов до автомобіля.
Ну, я вас запитався, скажіть, та, ні, ні. Дивилися в документи з буса в стечика чи ні?
Ні, не перевіряли бус.
А, не перевіряли, так?
А що? Не перевіряли.
Ага, не перевіряли.
А він казав, що перевіряли, що не перевіряли.
Ну, я просто вас запитав, щоб потім знати, як далі що робити, розумієте?
Ясно.
Ну, поясніть мені, будь ласка, у вас лінія дороги чи що?
Дивіться, пане Руслан.
Я не можу зрозуміти.
Дивіться, у нас лінія, тобто дороги.
Ну, ви офіцери громади. У вас, напевно, є якийсь квадрат вашого обслуговування.
Так. Так, дивіться, ми на даний час ми їдемо в сторону даного офіцера громади, де він має безпосередньо закріплений, в тому напрямку ми рухаємося.
Який у вас квадрат обслуговування? Так. Ну. Так. А тут що ви робили?
А як то їдемо по дорозі?
Ну, так в нього ділянка там далі.
Так ми не можемо А як ми можемо переїхати?
А автомобілі для чого пиняєте?
Так я вам пояснив, пане Руслан.
Вас, ні, вас офіцер громади, це явно не повноваження по дорнагляду, по забезпеченню безпеки дорожнього руху, це явно не ви.
А по чому? А по чому?
Ну, у вас, напевно, є якась громада, яка вас обрала або вас поставила в цю громаду, щоб ви дивилися за правопорядком в цій громаді.
Так. Так ми їдемо в ту громаду.
А ви поки доїдете, ви зараз 20 машин зупините і, ну, 15, добре.
А як 20 машин? А що 20 машин?
Ну, з такою швидкістю, як ви зупиняєте тут, я думаю, там мінімум 30 буде, не то, що навіть 15, не 20, розумієте?
Пане Руслан, ми з швидкістю не зупиняємо, а зупиняємо, коли ми рухаємося з відділу в точку громади.
Так.
Тобто, якщо є, ну, якісь можливі виявлені порушення.
А тепер поясніть мені ще одне. В нас, ну, мені цікаво, ну, хвилинку, подивіться так от.
Дивіться, пане Руслан, дайте ще договорити свою думку.
У нас тепер як, керівник возить підлеглого кудись тепер, не підлеглий возить керівників, а тепер керівник возить підлеглого, я так розумію, чи як?
Ми, тобто керівник.
Ну, ви керівник цього відділу новоствореного.
Так. Як відділу? Сектору.
Ну, перепрошую, ну, сектору, добре.
Так. Так.
Новоствореного. І ви везете свого підлеглого на його ділянку дороги, ви його навчаєте, що можна зупинити по дорозі ще машину, перевірити документи.
А тобто я його везу. На чому я везу?
Ну, ви кажете, їдемо до...
Ви стверджуєте, що я везу.
Ну, ви кажете, їдемо на його ділянку. У вас нема ж, напевно, вашої ділянки, правда, вашої громади.
Є ділянка. Є громада.
Ну, як ви керівник сектору, у вас, напевно, вся громада ваша, напевно, чи ні?
Все рівно є громада.
Під вашим...
Ні. Плюс є в мене громада безпосередньо.
А в якому районі? Скажіть, будь ласка.
Стрийський район, це Стрийська територіальна громада.
Стрийська територіальна громада.
Ну, це вся ваша територія. Я за що я говорю, що у вас вся територія, а ви везете його звідки, ви кажете, кудись, по дорозі зупинили автомобілі.
Не я, як я його везу? Я його не везу.
Ну, а транспортний засіб Рено Сандеро везе його.
Ми працюємо. Ми працюємо.
Стоп. Пауза. Ви не працюєте, ви послухайте мене,
Дивіться, пане Руслан, перше питання, дивіться, які претензії є до нас і в чому причина, я не знаю нашого спілкування.
ви не працюєте, ви... Відповідаю.
Кажіть.
Ви служите. Ви на службі. Ви дали присягу українському народу служити.
Так. Я знаю, що ми на службі.
Слово працюєте, забудьте.
Я знаю, що ми на службі.
Ну, ви не працюєте. Ви на службі. Пам'ятайте це. Ви йдете на службу. Не на роботу, а на службу.
Так. Добре, ну, далі. В чому причина нашої розмови?
Ви офіцери новоствореного сектору цього громади.
Так. Так.
Не займайтеся ерундою. Дивіться, вам дали новенькі машинки, новенькі Сандеро.
Пане Руслан, ми безпосередньо якраз не займаємось, тому що у нас безпосередньо немає якоїсь там статистики чи ще щось. Працюємо по факту. І якщо є, нема, ну, приїхали, переконали, що немає певного порушення, зауваження людині, щасливо, перевірили документи, попередили, що були більш уважні на дорозі, все. У нас немає такого, що ми десь там когось чіпляли, чи сварили, чи щось. Є закон, працюємо по закону.
А для чого вам взагалі лінія дороги? Я не можу догнати цього, розумієте?
Дивіться, тобто лінія.
У вас є постанови, бланки постанов?
Так, звичайно.
Маєте з собою, так?
Так.
І протоколи, і постанови маєте з собою.
Так, так.
Окей, добре. Ну що я вам веду? Дивіться, вам дали нові, реально класні, ну, Та, ну не супер крута тачка, але новеньке Сандеро. У вас є якісь там ділянка дороги у вас є, розумієте?
Ні, у нас є громада. Пане Руслан.
Ну, у вас яка громада?
Стрийська територіальна громада.
Три.
Вся територія Стрийського району?
Дивіться, в мене
У вас, напевно, є якісь населені пункти.
Тобто він закріплений. Ні, закріплений.
обслуговування пункти є старостати. Але мені з міста Стрия до свого старостату, який обслуговує Мартюківський, Дідюшинський старостат, мені треба доїхати туди.
Воно є за мостом зразу Мартюк.
Так. А в чому проблема добратися?
Тобто я їду туди
А як є?
А звідки ви зараз їдете?
з Стрийського РУПу.
Ну, ви там що, тільки зміну прийняли, чи що? Я думаю, що ні, бо перезмінка у вас явно не в тій годині.
Ні, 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 ні.
А що ви там робили?
У нас як зміну прийняли?
Ні, ну я питаюся, ну людина каже, що він їде туди з Стрийського відділку поліції. Ну, що він там робив? Зміну не приймає, ну що він там може робити? А громаду свою залишив на кого?
Дивіться, ні, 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 ви не праві. Дивіться, тут, ну, я думаю, що воно, ми говоримо, ну, як говоримо відкрито, тобто ми, є певні відпрацювання, є накази на відпрацювання створюються.
Розумієте?
І, тобто, якщо, наприклад, проводяться інструктажі, тобто нема що зміна, наприклад, як ви кажете, як в патрульних зміна 8 ранку і 8 вечора, так?
Ну.
Ну, якщо є офіцери громади, є певні відпрацювання, то є відпрацювання так же само із 17 години, наприклад, до 12 чи до 2, згідно з наказом.
Ні, та ви собі відпрацьовуєте, ну але це ну, теж неправильно його возити 10 разів на день буде сюди, туди, сюди, туди, палити пальне. Ну це трошки.
А кого возити?
Ну ви ж його, чи він сам їде, чи ви.
Ні, він їде на автомобілі.
А ви яким боком тут?
Є наказ спільний на відпрацювання.
Ви як керівник, ви разом з ним десь щось відпрацьовуєте, якусь територію, я так розумію, так?
Ну, як є наказ, спільний наказ, типу, що, ну, що ми разом працюємо, а як?
Ну ви як разом?
Тобто керівник, я ж вам пояснив, що я так само маю громаду, тобто нема в нас такого, що начальник...
Ну я зрозумів це як, дивіться, хвильку, я зрозумів це як. Це колишні, типу, як дільничі офіцери, що були.
Так.
Ну, тобто дільничий офіцер поліції має якусь ділянку там свого забезпечувати порядок на своїй ділянці. Наприклад, там село, ну давайте змоделюємо, не знаю, там Верен, чи Дуліби, чи будь-яке інше.
Ну, вже вам сказали.
Це його територія. Типу, ви як керівник, ну, наскільки мені відомо, керівник дільничих офіцерів поліції явно не заступає своїм підлеглим на свою дільницю, на його дільницю.
А тут я вас переб'ю, щоб ви зрозуміли. Тобто, коли створили службу, так, створили нашу безпосередньо службу, призначали, тому що кожен йшов, наприклад, проходив відбір, призначали поліцейських громад і всіх закріпили безпосередньо за громадою, в тому числі я, як на посаді перебуваю начальника сектору, але роблю таку ж саму роботу, як він, розглядаю заяви, плюс просто ще...
Угу. Ну. Ну. Ну, як ви розглядаєте заяву? Ви їх, може, резолюцію на них ставите, але ви їх точно не розглядаєте.
Ну, ви б зі всім не впоралися, тому що їхати десь на якусь ділянку території, щось перевіряти, плюс звертатися, ну це дуже, дуже багато роботи, розумієте?
Так у нас немає, наприклад, образно кажучи, як в патрульній є там 60 чи 80 чоловік. Це нова служба, у нас нема багато людей. В тому то справа, розумієте?
Ну, я просто, я хочу вловити суть, щоб...
Якщо, наприклад, Стрийська громада підписала меморандум, образно кажучи, то не образно, а реально на 4 поліцейські офіцери, ну, то не є, наприклад, як патрульні там 60 чи 7, ну я не знаю скільки.
Ну. А я не за то, я просто за те, що я хочу зрозуміти суть, сам хочу зрозуміти суть цієї діяльності. Тобто, вам виділили нові патрульки, набрали, ну, патрульні автомобілі.
Ні, автомобілі. Як патруль? Так.
Ну, вам видали нові патрульні автомобілі, вам, напевно, виділили якесь фінансове забезпечення, і ми, як платники податків в цій країні, вправі вимагати від вас, ну, правильне несення служби, ви розумієте?
Так, пане Руслан, так ми і несемо службу правильно, і стараємось десь здобути в людей довіру, а не зганьбити нашу нову службу.
Ну, я побачив, що... А яку ви довіру можете здобути, якщо ви ще не доїхавши до свого пункту призначення, ви вже не зупиняли купа машин за ніщо?
А як, тобто не доїхали?
Бо ви...
А це ми в якій громаді? Стрийській стоїмо?
Я не знаю, ну він каже, що він в іншому місці громада, він їде на...
Стрийська громада. В Стрийській громаді.
Ні, ну він казав, що якесь село там в нього десь там, він в якомусь селі. Я сказав, що цілий Стрийський район.
Пане Руслан, ну я ж вам пояснюю, тобто, їдучи з міста Стрий на
Не район, є Стрийська громада.
Ну.
Стрийська громада, Мертюківський старостат, то як я
Тобто є район
Ну.
маю туди доїхати?
Стрийський і є Стрийська громада.
Тобто зі Стрия я маю доїхати, правильно?
Стрийська громада входить в місто Стрий і ще ряд близько там 30 сіл.
Ну, в нього, напевно, якийсь квадрат, там ділянка є там своєї тої громади, на яку його, ну, там призначили. Я до того веду, що ви ще навіть не доїхали, а вже зупиняєте машини. Для чого? Ви що, патрульна поліція, ви...
Ну ми ж з вами дійшли до тої, що істини, що ми працюємо як патруль.
Я не зміг. Ви не працюєте. Ми не дійшли істини. Ви знов працюєте, бачите?
Дивіться.
Ви на службі, ви служите.
Добре, ми служимо. Якщо воно щось, ну, по-іншому, можливо, звучить.
Воно взагалі кардинально по-іншому звучить. На роботі ми, на службі ви, розумієте?
І це.
Ми вас наняли як людей.
Давайте не будемо на тому зациклюватися.
Чому?
Ну, тому що воно, ну, знаєте, це є, кожен по-своєму думає.
Це важливий аргумент. Чому?
Добре, ми служимо.
Так.
І ми так же само працюємо у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Наприклад, розглядаємо звернення, їздимо на виклики і тому подібне.
Ну, їздіть собі.
І для нас, образно кажучи, це є територія Стрийської громади тут.
Ну, все добре. А лінія дороги тут до чого? У вас що, звернень нема? Поміж там сусід з сусідом ділянку не поділив, там хтось курку в когось вкрав, там хтось самогонку гонить, хоча вроді це не заборонено гнати самогонку.
Добре.
А ну скажіть, це заборонено чи не заборонено? Бо в попередньому відео мені сказали, що вроді не заборонено.
А ви відкрийте КУпАП, там чітко вказано.
Ні, я хочу від вас почути.
За самогоноваріння стаття 176.
Яка відповідальність?
Ну, плюс-мінус там, ну, якийсь штраф там не...
Адміністративна відповідальність.
Штраф мінімальний, якийсь, та.
Я зрозумів. Все, от, люди будуть знати, що самогоноваріння не можна, заборонено, розумієте?
Штраф невеликий, але є.
Ну, я не вникав в ці питання. Я просто, ну, я хочу від вас, ви розумієте, ну вже все, вже знову нові патрульки, все нове, фінансове забезпечення. Блін, а далі все по-старому. Як...
А що по-старому, пане Руслан?
Ну, бо далі лінія дороги чомусь, бо це найбільша корупційна складова на лінії дороги, ви розумієте? Тому що водій може їхати, щось легенько порушити, ви його зупинили, наприклад, а не притягнули. Ну, в мене складається корупційна складова.
А тобто не притягнули?
Тому що ви кажете, ви самі перед тим 5 хвилин тому говорили, що ми там, якщо незначне правопорушення, ми попереджаємо.
Тобто як незначне? Якщо, наприклад, в людини порядок, нема в нас доказів, що він порушив.
Ну, от люди казали, що вони були не пристебнуті, не притягнули ви їх.
Ні, не люди.
Ну, водій казав, що його зупинили за те, що він був не пристебнутий на бусі, на течику.
Водій був пристебнутий. Ми сказали пасажиру, наголосили, що він пристібався, бо в нього ремінь.
Ну, чи пасажиру, та, ну, менше з тим.
В нього ремінь стояв, ну, не видно було під кутом. Він каже, я пристебнутий, відтягнув ремінь. І в нього ремінь просто був внизу. Все, порядок.
Ну, але так не можна робити, розумієте? Якщо є якесь правопорушення, має бути відповідальність.
Якщо би, пане Руслан, якщо би було доказ факту, ми переконали, що було дійсно, був не пристебнутий, звичайно, що притягнув до адміністративної відповідальності.
Якщо санкція статті не передбачає попередження. Угу. Я зрозумів. Добре, хлопці, я ну, розумієте, мені важко, тому що, як вам правильно мою, щоб ви мою суть вловили?
Розумієте? Пане Руслан, я... <laughs>
Вам важко мінятися, ви розумієте? Я в якийсь період часу, ну тому що я не знаю чому, чесно, я вам скажу щиро відверто, я в якийсь період часу, там багато років назад, я помінявся.
А що мінятися?
Я реально помінявся, я зрозумів, що ми мусимо ліпити ту державу докупи, тому що крім нас її ніхто не зліпить. І що би не було, як би не було, ми повинні робити це правильно. Ми не варвари, ми не бігаємо з коп'ями, ми не бігаємо з шаблюками чи не стріляємося з зброї, розумієте? А вам,
Пане Руслан, у нас зараз одна ціль і одна мета, сама головна.
Це є перемога.
Це є перемога, розумієте?
я ще до цього, ще до перемоги говорю, я ще вам до перемоги говорю.
Це є перемога, а не вигадувати якісь історії.
Що, крім того, що які історії? Ну давайте будемо зараз битися, стрілятися, ви будете хабарі брати, але у нас одна мета – перемога.
Ну, я просто кажу.
Ми ніколи не переможемо так, розумієте?
Ні, то ви лишнє говорите по ситуації.
Нам потрібно думати головою, що вас наняли до нас на службу, до людей, до стрийчан, щоб їх захищати. Не зупиняти водіїв, не зупиняти там, не знаю, там, брати з них гроші якісь, розумієте?
Так ми виконуємо свою роботу. А при чому тут гроші?
Ну я просто говорю, бо багато працівників поліції беруть хабарі.
Ну, при чому тут гроші?
Ну це, повірте мені, я це знаю 100%. І от, власне, до чого я веду, що дуже хочеться, щоб ви трошки зрозуміли, і я, ну, маю надію, що ви це хоч трохи зрозумієте, розумієте?
Пане Руслан, ми про дану ситуацію зрозуміли ще, як то кажуть, коли йшли на службу. Це раз. І по-друге, наша нова служба і наша десь ціль, щоб змінити і була довіра в людей.
Та нема довіри, нема довіри.
Тобто щоб не було, наприклад, Поліція якийсь каральний орган, чи що, щоб була довіра.
Немає довіри. Немає.
А чому не? То ви так вважаєте?
Ну, це 80, повірте мені, згідно статистики, я там до відсотка вам не скажу.
Ви так вважаєте, тому що, дивіться, пане Руслан, дивіться, наведу вам приклад. Наприклад, там, де є, у вас в Дрогобичі також є офіцер громади, напевно. Чи нема?
Поняття немає.
Є Мединецька громада вроді.
Ну, напевно, що є, та.
Так, є громада. Ну, не знаю, як там ситуація. Але в нас, наприклад, в громадах, там, де працюють офіцери, нормально відносяться, ну, несуть службу, нормально відносяться, всі нормально спілкуються, починаючи від дитини, тому що наша мета, тобто ми відвідуємо, починаємо від дитячих садочків відвідувати.
Несуть службу. Так. Ну, правильно.
Від дитячих школа, тобто школи, дитячі садочки, тобто ознайомлюємо дітей, що таке поліція, що поліції не потрібно боятися, поліція не є, поліції повинні боятися правопорушники і тому подібне.
Це от. Оце ваш. Оце.
Тобто ви би бачили просто ситуацію, коли їде, образно кажучи, в громаді офіцер громади і йдуть діти. Вони не втікають, а махають руками, вітаються. От, розумієте, приємно нам ота ситуація, і ми десь не хочемо в громадах, де нас знають в лице, змінити.
Тому ви виїхали з своєї громади, щоб.
А то хто є, то наша громада.
Ні, ну та, але тут є люди всі проїздом, транзитом, тому що це траса Київ-Чоп, ви розумієте?
Ні.
І ви їх тут гасите, розумієте, щоб вони собі поїхали і за вас забули.
Так це є наша громада. Ні, ніколи в житті. Ні, ніколи, ніколи в житті.
Ні, добре, хлопці, давайте, не буду вас затримувати.
Так ви нас не затримали, ми просто поспілкувалися.
<clears throat> Так, тому я би до вас дуже просив. Ну, забувайте за то. Є у вас, повірте, цих СРПП достатньо, що тут їздять, возяться, зупиняють. Тут вон на кільці кольця малюють, розумієте? Тут достатньо таких поліцейських. Тому маєте громаду, наведіть порядок там.
Так ми працюємо в громаді, працюємо в громадах, громадах.
Наведіть порядок там. От я коли заїду, піднімлю статистику по вашій громаді і подивлюся, що змінилося до, а що змінилося після, розумієте?
Та то ваше право, пане Руслан.
Так, тому
Ваше право. І кажу, є, і до речі,
ніколи не забувайте, що ви на службі в народу. Єдине, дуже вас прошу.
є у вас громада, тобі ще кажу, Мединецька там є поліцейська громада. Можете заїхати, ну, так як ви там місцевий, наскільки.
Я там не місцевий взагалі.
Ні?
Я львів'янин корінний.
А що до Дрогобича якось я кажу?
А що до Стрия я маю? Робота.
Ні, то я кажу, коли було щось, ну, то, що я говорив.
Ні, я просто часто в Дрогобичі буваю, тому ось так. А я на Левандівці живу у Львові. Дивіться, яка гарна патрулька. Дивіться, нові колеса, нові шини. Реально гарна, ну дійсно гарна. Але, ну, якось вже... Але брудна, бачите, треба її помити трошки.
Так, <laughs> тобто брудно.
Та я жартую, їдьте, хлопці, їдьте, бо там зараз десь бабки будуть битися.
Порох, пане Руслан, порох, як брудно. Про що ви говорите? Всього гарного дня.
До побачення.
Ну, реально було саме нормально поспілкуватися.
Порівняно то, що як
Ну я ж не кусаюся, правда?
розповідають, вам скажу ще так на 2 секунди, що Руслан десь там якісь провокаційні ті говорить, ще якісь питання.
Угу.
Ну, вроді культурний хлоп.
Культурно? Не вкусив, не вкусив.
Та я ж не боюсь, що хтось мене кидає.
Супер, супер. Добре, гарна машина, дійсно файна. Хоча Рено, але файна. Вам, я думаю, її достатньо на громаду буде.
Все, гарного дня вам.
Все, до побачення. Ну що, колеги, я їх не вкусив, я їх не матюкав, я не сварився, але дуже хочу від них порядку, в першу чергу від них, тому що порядок на їхній території буде залежати, наскільки порядні вони на взагалі в своїй території, розумієте? Тому, друзі, не бійтеся, поліція не кусається, поліція не бійтеся, я не кусаюся. Я думаю, відео буде досить повчальне, люди подивляться на себе і зрозуміють, що пора приходити на службу, а не на роботу. Гарного дня, я погнав далі.